Надійність у будь-яких умовах. Переваги каналізаційних лотків і трапів з нержавіючої сталі AISI триста шістнадцять. Стійкість до корозії та хімічних впливів. Довговічність навіть у складних умовах. Гігієнічність та відповідність санітарним стандартам. Міцність і стійкість до механічних навантажень. Естетичний вигляд. Ми гарантуємо професійний монтаж, якісні матеріали та рішення, що забезпечать ефективне водовідведення та довговічність вашої системи. Звертайтеся до OlisGroup, щоб отримати надійне рішення для вашого підприємства.